Друзі, всім привіт! Далі продовжуємо виконувати завдання в Warcraft. Сьогодні у нас е, завдання розыскивается свирепая черноскрепка. Нажимаємо кнопку «Прийняти». Друзі, дивимося на карті. Ось сюди нам потрібні, потрібно летіти. Е, ось в це зазначене місце, там є пещера, потрібно вбити міні-боса і забрати в нього коготь, друзі. Е, так, друзі, поки я лечу, хотів би вас попросити поставити відео, під відео лайк та підписатися на канал. Так, летимо на це зазначене місце. Як бачимо, з правої сторони у нас є пещера. Друзі, нам потрібно заходити в цю пещеру. Так, біжимо в пещеру. І ось вже б'ють цього міні-боса, якого нам треба по завданню вбити. Друзі, будемо тоді чекати, поки він воскресне, і далі продовжимо. Друзі, воскрес цей монстр, якого нам треба вбити для завдання.
Я пока не могу прочитать это заклинание. Заклинание еще не готово. Я пока не могу прочитать это заклинание. Надо подождать. Надо подождать. Это заклинание еще не готово. Я пока не могу прочитать это заклинание.
Вбиваємо його. Звісно, друзі, я не знаю, як його ще вбити. Ну, в плані, ну, вбити знаю як, тільки дуже важкий, звісно, в плані, як ви бачите, він хорошо наносить урон.
Заклинание еще не готово.
Тобто, якщо ви не паладін там і ніякий там анихіл, танк, то есть соло його буде важко вбити вам.
Заклинание еще не готово. Надо подождать. Я пока не могу прочитать это заклинание. Это заклинание еще не готово. Я пока не могу прочитать это заклинание. Это заклинание еще не готово. Надо подождать. Я пока не могу прочитать это заклинание. Я пока не могу это выпить. Нужно больше времени. Я пока не могу использовать это заклинание. Это заклинание еще не готово. Надо подождать.
Є, друзі, вбили ми цього е- чорного скроба, чи як він там називається, коротше. Коротше, забрали ми цей коготь з нього. Як ви зрозуміли, ви вже поняли, де його вбивати. Друзі, і також щось залутали. Нормальні такі перчатки випали.
Я пока не могу прочитать это заклинание.
Синього кольору, рідкісні.
Не сейчас.
Так, коротше, далі нам потрібно вийти з цієї пещери і йти до того ен пі сі, в якого ми брали завдання, для того, щоб здати його.
Заклинание еще не готово.
Да, мені сподобались хороші такі перчатки. Збережу, хай будуть.
Так, все, сідаємо на свого літучого дракона і летимо до N P C, друзі. Так, от наш N P C, він вже нас очікує. Так, розмовляємо з ним. Нажимаємо продовжити, віддаємо йому ці перчатки. І вибираємо, друзі, собі свою награду. Все, друзі, завдання ми виконали. Всім дякую за перегляд цього відео. Всім пока.